Всім привіт! На огляді портативна Bluetooth колонка потужністю п'ятнадцять ват. Колонка з двома динамічними драйверами та двома пасивними випромінювачами, захищена від вологи та пилу, підтримує роботу в режимі стереопари та може відтворювати аудіо до п'ятнадцяти годин. Це Baseus AeQur тридцять Air. Продається колонка у фірмовій коробці. Для замовлення доступний варіант тільки в темно-сірому кольорі. В комплекті ви знайдете колонку, кабель живлення Type-C та посібник користувача. Бездротова колонка має монолітний циліндричний корпус, вкритий синтетичною тканиною, яка забезпечує вільне проходження звуку та надає їй стильного вигляду. Спереді два динаміка, а по бокам два пасивні випромінювачі, збоку додатково присутній ремінець на зап'ястя. Під гумовим підвісом пасивного випромінювача знаходиться ер джі бі підсвітка і вісім кольорів на вибір, а на мембрані алюмінієва пластина з круговим рифленням. На прогумованій панелі розміщені механічні кнопки керування з підсвіткою, відклик моментальний, управління зручне та інтуїтивно зрозуміле, цифровий індикатор заряду батареї, який, мабуть, і є головною відмінністю від попередньої версії. Під гумовою заглушкою роз'єм для зарядки Type-C. Колонка працює за бездротовим протоколом Bluetooth п'ять крапка три. На смартфоні вона розпізнається як стандартна Bluetooth гарнітура. Її можна використовувати для прослуховування музики та перегляду відео. Технологія Bluetooth п'ять крапка три гарантує стабільне з'єднання на відстані до десяти метрів. Пристрій сумісний зі смартфонами, планшетами, ноутбуками та іншими аудіопристроями. А функція ті ві ес дозволяє підключити другу колонку для роботи в режимі стереопари. У колонці встановлено акумулятор ємністю дві з половиною тисячі міліампер годин, і за інформацією виробника, колонка здатна безперервно працювати до п'ятнадцяти годин на гучності п'ятдесят відсотків. Однак при гучності в сімдесят-вісімдесят відсотків такі показники навряд чи реально отримати. А ось шість-вісім годин колонка так точно працює. Заряджання відбувається через порт Type-C і триває в середньому дві з половиною години. В застосунку доступно на вибір лише два режими еквалайзера – вокал і глибокий бас, рівень заряду батареї, вибір кольору підсвітки і можливість її повністю вимкнути. Та по суті усе. Фактично, застосунок не розширює функціонал, а лише його дублює, тому сенсу у ньому вкрай мало. Якість звуку та гучність доволі посередні. Середні та високі частоти в режимі вокалу виразні, однак деталізація низька, ефект просторового звучання або, простіше кажучи, стереозвучання відсутній. Бас звучить м'яко і невиразно, йому бракує насиченості та чіткості, що зменшує загальну яскравість відтворюваної музичної композиції. Рівень максимальної гучності невисокий, через що колонка не може забезпечити достатньої потужності звуку для великих приміщень чи комфортного прослуховування на вулиці.
До того ж, на максимальній гучності її просто неможливо слухати. Звучання відверто жахливе. В режимі глибокого басу рівень низьких частот помітно зростає, однак середні і високі на цьому фоні губляться, що негативно позначається на загальній картині звучання. На жаль, передати на відео те, як реально звучить колонка, неможливо, так як ви слухаєте відео на власному пристрої своїми налаштуваннями. Ця колонка не про якість звуку та емоції, які ви можете отримати при прослуховуванні улюблених композицій. Також варто звернути увагу на те, що колонка позбавлена еф ем радіо, АУКС роз'єму та не підтримує карти пам'яті microSD. Я не можу рекомендувати цю акустику, краще побережіть свої вуха, додайте трохи грошей і виберіть щось від Anker або Tronsmart. Дякую за перегляд, якщо інформація була корисною, підтримайте канал підпискою та лайком. Це допоможе створювати більше крутого контенту. До зустрічі в наступному відео.